Як налаштувати V P N на Ruijie Cloud? На Ruijie Cloud можна налаштувати V P N між сайтами та V P N між клієнтами. V P N між сайтами зазвичай використовується для передачі конфіденційних даних між головним офісом і філіями з бізнес-метою. Для безпеки передачі даних в інтернеті потрібно встановити V P N-тунель між двома локальними мережами. Реалізація V P N між сайтами має відбуватися через IPsec V P N. V P N клієнт-сайт часто використовується, коли клієнти, які перебувають у відрядженні, отримують доступ до внутрішньої мережі штаб-квартири через інтернет. Передають дані до офісу та отримують доступ до сервера. Щоб захистити передачу даних, можна налаштувати V P N-тунель між клієнтом і шлюзом компанії. На Ruijie Cloud реалізація V P N з клієнта на сайт має відбуватися через P P T P L два T P. L два T P може бути через IPsec V P N або OpenVPN. Це відео пояснює, як реалізувати V P N з клієнта на сайт через L два T P. Деталі налаштування V P N можна знайти в Ruijie Cloud Cookbook сім нуль на офіційному сайті. Введіть ключові слова для пошуку. Відвідайте сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль. Виберіть проект на головній сторінці. Оберіть Configuration, натисніть на Devices, потім шлюз і V P N. Виберіть вкладку V P N. Потім натисніть Add V P N Policy. Далі налаштуйте параметри. Увімкніть статус. Введіть легко впізнавану назву політики у полі введення. Можете використовувати стандартне ім'я, яке може змінюватися залежно від сценарію та типу V P N. Задайте мету як V P N клієнт-сайт. Встановіть режим V P N на протокол для реалізації V P N, наприклад, L два T P. Задайте H Q один як інтерфейс шлюзу H Q для V P N. Введіть I P-адресу сервера або домен для призначення віртуальної I P в полі введення. Значення за замовчуванням – це I P-адреса інтерфейсу H Q один або доменне ім'я D D N S. Введіть I P-адресу тунелю V P N у відповідному полі. Клієнт може отримати доступ до веб-сторінки шлюзу H Q після підключення. Введіть I P-адреси, призначені сервером клієнтам, у полі I P-адреси пулу. У I P-діапазон не може збігатися з локальною I P-адресою. Налаштуйте розширені параметри або залиште за замовчуванням. Натисніть Add.
Виберіть вкладку V P N. Далі натисніть Add V P N Account. Введіть логін і пароль. Приклад: Username, User один, пароль, Admin один два три. Натисніть Add. Після створення облікового запису використовуйте його для дзвінків до головного офісу. Зайдіть у клієнт і знайдіть значок мережі в правому нижньому куті. Натисніть і виберіть налаштування мережі. Виберіть V P N і натисніть Add V P N. Налаштуйте параметри V P N. Введіть легко впізнаване ім'я у полі введення імені з'єднання. Заповніть поле іменем та адресою сервера. У полі типу V P N виберіть L два T I P sec з сертифікатом. Введіть логін user один і пароль admin сто двадцять три. Натисніть Save. Перейдіть до панелі керування, перегляньте стан, завдання та змініть налаштування адаптера, щоб знайти створену віртуальну мережеву карту. Натисніть правою кнопкою Properties та виберіть Security. Змініть налаштування, як на малюнку. Натисніть правою кнопкою на V P N. Виберіть Connect. Натисніть на вкладку V P N для перегляду користувачів. Система показує користувача один, що V P N між клієнтом і H Q успішно створено. Щоб обговорити це, коментуйте відео або пишіть нам листа. До зустрічі в наступному відео.